Всім привіт, ви на каналі Вадим Лисенко, і сьогодні ми будемо робити з вами очищувач для води.
І, і, і не заводиться, скаже, нічого не треба, ЛиВа там, інвертор, все заводиться.
З такої води у нас вийде кришталево чиста вода. Ну що, почнемо. Спочатку нам понадобиться взяти саму воду, яка грязна поки що, сам стакан, в якому це все буде, і стакан, куди ми будемо переливати.
Ой, начало жопа срака.
Його можна зробити з бутилки. Нарізаємо бутилку на три частини. Беремо саме дно вище, відрізаємо, відрізаємо верховинку і те, що всередині було, ми підставляємо для верховинки.
О, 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 алло, алло, прикол, А, ну хера, давай так наберу ще раз, да? Да, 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 ти казав, можна буде його купити, чи де там?
І виходить у нас такий стакан. Ну що, почнемо. Нам треба для початку взяти якусь тканину або можна бінт взяти.
Добренько, то може можна буде?
Ми беремо, вставляємо у воду сам тканину і вставляємо у другий стакан теж тканину. А потім чекаємо деяке время. Побачимося через кілька годин. І просто подивіться, що з нашою водою сталося через кілька часу. Із такої грязної води у нас стала така чиста водичка. Якщо вам сподобалось відео і сама ця система очищення, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі для наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока!